Якщо бізнес робить, ну, назвемо їх так, пункти незламності за гроші, ну, це зараз про коворкінги, які працюють цілодобово, і є електроенергія цілодобово, а це для чого? Це для того, щоб заробляти гроші, я правильно розумію? То в мене тільки одне питання: чому мерія не робить чогось подібного, вже отримавши з людей податки? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А перед тим, як почну цей випуск, декілька слів хочу сказати про те, що <laughs> декілька днів назад робили випуск щодо того, як, хто, чому виключає світло. І, знаєте, просто те, що там робиться під цим випуском, які коментарі, це просто жах. Особливо це стосується тих, хто почав писати, це п'ята колона, цей канал і так далі, там, я вже продалася, і, ну, це просто, ну, пишіть, пишіть, що хочете, правда, мене це, знаєте, навіть смішно. Ті люди, які дивляться давно вже цей канал, вони все розуміють. І я дуже, чесно, мені б дуже хотілося вірити в те, що мене більшість людей дивляться, знаєте, з мізками, розумні люди. Ну, мені б цього дуже хотілося, правда. Дуже хочеться, щоб в Україні були розумні люди, а не такі, як в Росіяндії. Ось. Я нічого не буду казати щодо цього. Знаєте, скажу тільки одне. Якщо я десь критикую владу, це моя особиста думка. Якщо не критикую, теж моя особиста думка. Ви завжди знаєте, що я піднімаю всі такі проблемні питання і їх обговорюю. Щодо ще один момент, останній. Хочу повторити. Хто проросійський, хто хоче розганяти якусь паніку, хто там ще щось, ще щось, якісь, ідіть звідси з цього каналу. Правда, ви ну нічого тут для себе цікавого не почуєте. Цей канал про Україну, для українців і так далі. Тобто проросіянських, будь ласка, геть. Отже, а тепер випуск. І ще хочу додати, будь ласка, люди, не собачтесь між собою. Я вас дуже прошу. Хто там щось хоче, знаєте, я вже звикла до якихось там, знаєте, всім подобатись не будеш, так? Не сонечко подобатись не будеш. Тому я вже звикла і дуже б хотілося, як я вже казала, щоб мене дивились розумні люди. Я дуже сподіваюся, що підписники Знай.ua – це розумні люди. А той, хто там десь трошечки, знаєте, заблукав і потрапив на цей канал, так, я думаю, що ці люди підуть звідси. Ну, мені б так хотілося, правда, проросійський геть.
Отже, знову про електроенергію. Минулий випуск на цю тему я вирішила продовжити. Тобто, пам'ятаєте, так, ось цю заяву про 19% дефіциту електроенергії. Так от, якщо раніше в енергокомпанії Ахметова говорили, що дефіцит електроенергії в Києві становить лише 19%, що абсолютно ніяк не узгоджувалося з графіком відключень, адже коли людям, вибачте, вимикають світло майже на весь день, то які можуть бути 19%? Мабуть, всі 70%. Що кажуть тепер? Ось якщо ви слідкуєте за цим моментом, дивіться, що кажуть тепер. Тепер заявляють, що дефіцит 30%. Тобто, це як виходить? Ремонтували, ремонтували, і ось внаслідок що, електрики поменшало чи що? Чи просто попереднього разу зрозуміли, що ляпнули дурість, а мер Кличко, знаєте, як попка це все повторив. Просто треба вибачитись перед людьми за дезінформацію. Люди ж не дурні, знову ж таки, <laughs> повторюю, знаєте, це якийсь сьогодні такий. Я дуже сподіваюся, що люди все-таки не дурні. При цьому в тій же заяві зазначено, що 40% енергії йде на критичну інфраструктуру столиці, тобто міськводоканал, каналізацію, метро і інше. Відповідно, на киян залишається лише 28% від отого необхідного обсягу, так? Якщо врахувати, що для загального балансу в країні енергію доводиться перекидати в інші регіони, то ще менше. В такому випадку графік відключень, коли на добу світла немає, протягом 14-16 годин стає зрозумілим. Я не розумію, чого одразу людям не можна все пояснити. Знаєте, от чесно, я відчуваю, що просто скоро, знаєте, цю інформацію якось засекретять, так? Щоб люди просто не змогли зрозуміти взагалі, що відбувається. Але ось такі, знаєте, мене дуже бісить, скажімо так, коли ось ці нав'язливі поради такі, так, ось перебирайтесь у село, там, пережити зиму на дровах і так далі, і так далі. Чесно, ну то просто, ну, я не знаю, якщо... Добре, в мене немає будинку в селі, наприклад, де можна топити дровами і так далі, так? Більше того, я більш ніж впевнена, що ті, хто міг, хотів перебратись, вже давно це зробили, без якихось там кличківських натяків чи якихось інших натяків. Питання в тому, що робити тим, хто не може цього зробити. Знаєте, як пише експерт Олександр Кочетков, неподалік його будинку в новому бізнес-центрі нещодавно відкрився коворкінг. І там постійно є світло, тепло, дві оптиковолоконні лінії інтернету, плюс Starlink, і то просто, знаєте, шик. Тобто приходь, грійся, працюй цілодобово, але, звичайно, за хороші гроші.
Але якщо пункти незламності, так, бізнес робить для того, щоб, вибачте, заробляти гроші, то чому мерія не робить чогось подібного для людей, які вже заплатили податки? Ну, якось так поки, українці. Втім, час покаже, як воно буде далі. Нам головне – це пережити зараз цю зиму. Тобто тримаємось, українці. Я не вірю в повний блекаут. Чесно, не вірю. Пишіть, чи вірите ви.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.